Відкриють програму 4 тисячі гривень компенсації за 1 гектар землі. Дивіться, надіялись, що сьогодні у нас 10 лютого, дуже надіялись, що сьогодні в 10:00 виставлять цю програму. Прям дуже часто Державний аграрний реєстр запускав свої програми в понеділок в 10:00. Я прям сидів, чекав, чекав, в 10:00 оновив, нічого не змінилось, 10 там вроді 02, виставили вони новий проект, є бджільництво. І поки що новин про те, коли виставлять програму і запустять на отримання 4 тисяч гривень, немає офіційної жодної. Є надія, що це зроблять на цьому тижні, але ми вже надіялися, що 3 лютого був такий типу міні-анонс тільки на одному сайті офіційному, і в принципі нічого не змінилося. Надіємось, дуже надіємось, що на цьому тижні, але вони, ну, обіцяли, у мене є там відео з першим заступником міністра аграрної політики, розповідав з приводу того, що в перших числах лютого відкриється, Тарас Висоцький розповідав, першого числах лютого відкриється ця програма, але, на жаль, вже 10 число. Перші числа це як, до 15 чи до 20 чи до 30, дивлячись, що значить перші числа. Дуже надіємося, що в лютому. Я рекомендую всім зареєструватись, підготувати всі документи для того, щоб тільки запуститься ця програма, ви відразу могли стартувати, нажимати і подавати, а не заповняти заявку, PSM-файли заповняти і тратити ще 2 дні. Я думаю, за дня, ну, я думаю, максимум 5 днів і гроші закінчаться. Ну, це стандарт, на жаль, реалії сьогодення. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити старт. Я слідкую постійно за Державним аграрним реєстром, за різними джерелами інформації. І як тільки з'явиться інформація, коли відкривається, я обов'язково запишу відео і проінформую. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.